Пане Олексію, от ви, власне, НАТО також згадували. Варто зазначити, що посол США при НАТО також перше відвідував столицю нашої країни Київ і говорив із лідером нашої країни Володимиром Зеленським. Далі зацитую, що він сказав. Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися, що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед. Хотіла вашої думки почути, знаєте, от після цього візиту посла будуть якісь рішення щодо України з боку Сполучених Штатів Америки, НАТО? Чи це, можливо, такий традиційний візит вічливості був?
Ну, насправді не зовсім. Тут дуже добре, що ви це відмітили, справді цей візит. Чому? Тому що, по суті, навіть заява, да, посла Сполучених Штатів Америки при НАТО, ну, вона звучить так дуже показово. Тобто це нам ще раз показує, що за лаштунками процеси йдуть, да? Тобто процеси потенційні пов'язані з тим, що все ж таки Сполучені Штати Америки хочуть вплинути на ситуацію таким чином, щоб закінчити російсько-українську війну. І е, посол, власне, Сполучених Штатів Америки при НАТО це підтвердив. Знову таки, ми розуміємо, що є публічна частина, а є, мабуть, ще і непублічна частина, а, і там певні речі а, могли паралельно обговорюватись. А позиція Трампа зараз, вона дещо змінилась. Я б сказав би, що тут а, впливає, а, назвемо так, фактор Марко Рубіо, та, тому що а, він був більшим прихильником того, щоб почати на Росію більш, ну, почати взагалі тиснути, да, а не просто з нею а, робити вигляд, що там розмови, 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 а, скажімо так, вмовляння і так далі. По суті, оці навіть санкційні введені Трампом перші санкції за його каденцію проти Росії, вони були багато в чому зумовлені зміною підходу. Тобто тепер зараз ми бачимо підхід Рубіо, тобто не Віткова, а Рубіо, який вважав, що все ж таки Штати мають використовувати а, і силу теж. Знов таки, помітьте, що на рівні заяв Трамп теж достатньо часто озвучує цю тему, пов'язану з миром через силу. І я б хотів би ще відмітити важливий момент, що паралельно з цим Сполучені Штати Америки, помітьте, вони намагаються все ж таки тут використати і фактор Пекіну для того, щоб дотискати Росію. Тому що от навіть останні зустрічі, які відбувалися у Вашингтоні, от на цьому тижні, наприклад, була зустріч з представниками країн Центральної Азії, тобто там і Казахстан, і Узбекистан, Таджикистан і так далі. Тобто всі країни, вони зустрілися з Трампом. Насправді ми ж розуміємо, що вони знаходяться в тому числі в фарватері Пекіну. А, і те, що Вашингтон таку проявляє зацікавленість і до цього регіону, там Південний Кавказ, наприклад, регіону, да, тобто, згадайте, от те, що Трамп так публічно презентував, що він закінчив війну між Азербайджаном і Вірменією, навіть от так званий коридор Трампа, да, він його так публічно презентував. Я пам'ятаю, навіть от, будучи на виступі посла Азербайджану в Києві, у нас він теж так про це багато говорив, що, бачите, ми так навіть готові назвати цей транспортний коридор. Тобто це показник чого? Це все натяки Пекіну, що Сполучені Штати Америки хочуть від Пекіну якоїсь більшої визначеності щодо російсько-української війни. І я тому думаю, що от якщо зібрати оцей момент, плюс ці останні візити там і посла НАТО в Україну, і обговорення того, що все ж таки і Трамп, до речі, знов, помітьте, на рівні риторики навіть він знов повернувся до того, що війну можна закінчити. І, до речі, дуже цікава була сьогодні, я бачив заяву Орбана, який сказав, що там було лише декілька речей, там одна чи дві речі, які відділили від того, щоб Трамп і Путін, а і може потім потенційно розуміє президент України, могли б зустрітися, і що якщо ці речі там владнаються, а тобто ми розуміємо, що ці речі є спроба владнати, да, тобто за лаштунками щось відбувається, то в такому разі зустріч може відбутися. Ну, тобто, тому я, я б говорив би, що процес іде, і, як мені здається, найближчі тижні нам покажуть якийсь тут, ну, вже публічній площині будуть проявлені певні результати. Можливо, там за декілька тижнів а ми тоді будемо ці речі зараз обговорювати, але схоже, що процес не зупинився, і а, навіть, навіть в тому контексті, що просто деякі люди, які займалися, ну, мабуть, більш активніше цим процесом, вони трохи виявилися зміщені. Да? От я нагадаю про Віткова, який, ну, схоже так, що зараз а, все ж таки більше в питаннях, пов'язаних із Росією і закінченням війни, більшу роль починає грати Марко Рубіо.
Пане Олексію, власне, далі хотіла ще поговорити про ті процеси, які відбуваються насамперед у Сполучених Штатах Америки, адже я думаю, що і ви бачили ці новини, що демократи виграли перші великі вибори після повернення Трампа до Білого дому. І так, за даними Reuters, демократи здобули перемогу у трьох ключових перегонах. Ну і, до речі, Трамп назвав новообраного мера Нью-Йорка комуністом, звинуватив демократів у радикалізмі, і, ну і більше коментуючи провальні для республіканців все ж таки вибори, він заявив, що це сталося через шатдауни, тому що в бюлетенях не було його прізвища. Хотіла вашої думки стосовно цього запитати. Знаєте, чи можна розглядати от результати цих виборів як сигнал все ж таки суспільного невдоволення політикою Дональда Трампа?
Ну, я скажу так, це дуже холодний душ для Трампа, тому що насправді, помітьте, в ключових містах, в рідному місті для Трампа, Нью-Йорк – це його рідне місто, я нагадаю, да, де він активно робив свою бізнесову кар'єру і так далі. В цьому місці перемагає кандидат, на якого Трамп не ставив, тому що Трамп ставив на іншого кандидата. Він спершу колись був Куміо від демократів, пізніше він був тепер незалежним, тому що демократи на праймеріз обрали Мамдані, та який, власне, і переміг. Але Трамп говорив голосувати за того кандидата, да, і потім він навіть там в соціальних мережах у себе писав, що нью-йоркці опинились перед вибором голосувати за бандита чи за комуніста, але я раджу голосувати от за цього умовно бандита. Да? Але нью-йоркці проголосували інакше.
А, дивіться, і плюс тут не лише Нью-Йорком єдиним, а тому що в деяких, ну тобто в тих інших містах, де теж проводились вибори, перемогли демократи, і навіть в одному з тих міст програв брат Ді Венса, тобто діючого віце-президента. А чому це так відбувається? Тому що я думаю, що американські виборці, знаєте, вони, ну, дають достатньо невеликі часові рамки для своїх політиків, щоб показати результат. По суті, от майже от в цьому місяці, так, ми можемо говорити, що Трамп був рік, як його обрали. Тобто він ще не вступив в посаду, але, нагадаю, четвертого листопада, а, да, в минулому році Трамп був, він так дуже гучно переміг на президентських виборах з таким значним результатом. Чому він переміг? Тому що він а, говорив або діагностував ті проблеми, які хвилюють звичайних американців. Е, дорожчання життя, а, проблеми, пов'язані з якісними місцями роботи, проблеми, пов'язані з охороною здоров'я. Тобто він говорив, що він зможе, подорожчання палива, зрештою, він говорив, що всі ці речі він зможе вирішити. Що його політика, що от демократи довели там до всього цього, а от він зможе ці всі речі на федеральному рівні вирішити. Тобто він робив, давайте так скажемо, правильний діагноз, да, проблем, які стоять перед штатами. Але виявилося, що за рік, ну майже за рік перебування при владі, він ну не дуже сильно, схоже, наблизився а, до того, щоб ці речі виконати, зробити. Да, і от ці перші місцеві вибори е, в Нью-Йорку, особливо в найбагатшому місті, е, можна сказати, західного світу, можливо, і в світовому найбагатшому місті, да, де переміг кандидат, який, е, от просто вдумайтесь, що він, ну, Трамп називається комунізмом, але, звісно, це до комунізму немає жодного стосунку. Тобто Трамп, е, тобто, по суті, Мамдані що пропонував? Безкоштовні автобуси, безкоштовні дитячі садочки, створення магазинів з низькими цінами на продукти харчування, там двадцять чи більше, побудувати муніципальне житло там на двісті тисяч нових квартир за десять років. А, тобто, оце, по суті, якщо так звести, і вся його а, програма. Ну, тобто, а, і цей кандидат, який в дві тисячі вісімнадцятому році тільки отримав американське громадянство, який є мусульманином а, за віросповіданням, який себе не боїться називати демократичним соціалістом, а в Штатах це, ну, не завжди це електорабельно, давайте так скажемо, да, то, ну, через холодну війну і так далі. Цей кандидат перемагає з більше ніж п'ятдесятьма відсотками а, голосів. Ну, тобто, а, як мені здається, в найбагатшому місті західного світу, я ще раз підкреслю, ну, як мені здається, це показник для Трампа того, що а, діагностуючи правильно проблеми, він не запропонував або не зміг запропонувати навіть нью-йоркцям, йому рідному місту, вирішення цих проблем. Звісно, Трамп буде зараз говорити, що це там змова демократів, що він розбереться, що це шатдаун винен, але шатдаун – це теж результат політики Дональда Трампа. Тобто, якщо навіть це і шатдаун, умовно, да, коли там сімсот чи вісімсот тисяч державних службовців американських опинилися наразі у тимчасових відпустках, то знов-таки це питання і, і в тому числі до Трампа, да, що за його каденції відбуваються, ну, рекордний за розміром шатдаун. Тобто, я нагадаю нашим глядачам, шатдаун – це ситуація, коли американський бюджет через те, що не прийнятий новий бюджет Він не може здійснювати, тобто американська держава не здійснює виплати державним федеральним чиновникам. Да? Тобто вони зараз знаходяться, по суті, у вимушених відпустках, не можуть отримувати зарплату, більшість з них. Тобто держава не може витрачати бюджетні кошти, тому що немає нового бюджету, а демократи і республіканці ніяк не можуть домовитися про новий бюджет. Тому я б сказав би так, що для Трампа це холодний душ і для всієї республіканської партії. А насправді в наступному році в, у Трампа будуть дуже великий виклик, пов'язаний з так званим мідтермом, це вибори до нижньої палати Конгресу і третини верхньої палати, тобто Сенату. І якщо Трамп не змінить свою політику, тобто він не дасть того, що хочуть американці, а ми бачимо, вони хочуть більше доступних соціальних благ, да, у вигляді продуктів харчування, за доступними цінами, давайте так скажемо, доступного транспорту і так далі, то я думаю, що так може склатися, що він просто втратить більшість в нижній палаті Конгресу. От і все. А, а демократи, скоріш за все, вони спробують масштабувати досвід, досвід Мамдані, а, тобто цього кандидата на все, на всі Сполучені Штати Америки, тому що вони досить активно слідкували. Ми знаємо, що в демократичній партії не всі підтримували Мамдані, да, тому що є, ну там, наприклад, частина а, старих демократів, а, вона не зовсім погоджується, як вони говорять, дуже лівими поглядами цього кандидата, але є частина всередині демократичної партії е, політиків, які підтримують його позицію. Наприклад, це такий ветеран американської політики Берні Сандерс, багаторічний сенатор, або ж, наприклад, дуже відома теж конгресвумен з Нью-Йорку Олександрія Окасіо-Кортес, яка має латиноамериканське походження. Вони підтримують Мамдані і підтримували його. І я, я не виключаю, що, можливо, ця група, вони, вони себе називають демократичні соціалісти в межах демократичної партії, що, можливо, вони запропонують тепер, по суті, нову програму для демократів. І не виключено, що наступні оцей мідтерм вони можуть отримати більшість в Конгресі. А для Трампа тоді це буде означати, що йому дуже буде складно насправді реалізовувати ту політику, яку він захоче робити. Тому що, по суті, Конгрес буде блокувати його ключові рішення.
Знаєте, з того, що вже, певно, обговорюють у мережі про зустріч Трампа та Орбана, адже вони сьогодні мають зустрітися, обговорити низку питань. Так от, певні видання дописують, що Трамп буде вимагати від Орбана зняти блокування вступу України до Є С сьогодні на зустрічі в Білому домі. Ну і таким чином, в обмін на будь-яке послаблення санкцій чи економічні домовленості, сьогоднішній візит Орбана до Білого дому може стати ідеальною нагодою покласти край блокуванню Будапештом процесу вступу України до Є С. Також бачу, що певні канали дописували, що Орбан під час сьогоднішнього візиту ще хоче і переконати Трампа все ж таки зустрітися з Путіном, бо, як ми пам'ятаємо, їхня зустріч в Будапешті не відбулася. Хотіла вас запитати все ж таки, чи вдасться Трампу натиснути і дотиснути Орбана, і чи будуть вони обговорювати і оцю зустріч між Путіним і лідером Сполучених Штатів, яка все ж таки не склалася, чого очікувати від цих перемовин?
Ну, в цілому, давайте відмітимо, що Орбан, навіть ще коли рік тому Трамп тільки перемагав на під час президентських виборів, Орбан тоді вже позиціонував себе як людина, яка розуміє Трампа, яка має з ним канали, виходи на нього і так далі. Згадайте, от він в Європі, в Європейському Союзі тоді себе подавав як людину, яка тепер зможе для Європи стати цим каналом зв'язковим з Трампом. Але насправді вийшло так, що в Європі є і інші люди, які змогли побудувати з Трампом хороші стосунки. Я маю на увазі президента, наприклад, Фінляндії Стуба або прем'єрку Італії Мелоні, яка, які, як виявилося, навіть деяку міру ближче, ніж Орбан. Мені здавалося, що цей рік Орбан постійно шукав для себе можливості знов потрапити, знаєте, в оцю обойму людей, які співпрацюють або пов'язані з Трампом. І от, по суті, оця історія з самітом, який не відбувся наразі в Будапешті між Путіним і Трампом, це для Орбана була така, скажімо так, важлива річ, яку він хотів презентувати, як бачите, от ми в Будапешті змогли організувати те, що там не змогли, наприклад, там Туреччині чи ісламські країни, арабські і так далі. Але так не склалося. І, по суті, наскільки я розумію, у Орбана тут ще, знаєте, йому піджимає історія з тим, що у нього попереду у квітні місяці, двадцять шостого квітня, якщо не помиляюсь, у нього парламентські вибори, які теж можуть бути достатньо складними. Орбану потрібні успіхи на різних напрямках, в тому числі на міжнародному. І я так розумію, що оцей візит, він в тому числі орієнтований на те, щоб отримати від Трампа якісь такі, ну, скажімо так, заяви, якісь рішення, які б він міг потенційно потім використати всередині а, самої Угорщини. От з приводу цієї інформації щодо Європейського Союзу не виключено, насправді не виключено, що Трамп цю тему справді може підняти а, з Орбаном. А чому? Тому що а, ми знаємо, що зараз за лаштунками все рівно все ж таки відбувається певне обговорення, ну, давайте так скажемо, пунктів, а, на основі яких може бути закінчена війна. І серед іншого там є а, пункт, пов'язаний з потенційним пришвидшеним а, вступом України а, до Європейського Союзу. Ну, принаймні, ми це бачили в обговоренні, яке було так щодо так званих дванадцяти е, пунктів мирного плану, європейського мирного плану, чи то, можливо, то був мирний план і пов'язаний із Трампом теж. Да, тобто і, і знов-таки, і частина європейських політиків про це говорила. А, тому я насправді не виключаю, що, можливо, Трамп, а, з огляду на те, що все ж таки він продовжує, ну, цю, скажімо так, свою діяльність по а, тому, щоб закінчити російсько-українську війну, що він може з Орбаном а, ці речі обговорити, а, тим паче, що, а, власне, давайте відмітимо, що, наприклад, з боку України все рівно, незважаючи на шатдаун, у нас наша дипломатія в Штатах працює, тобто пані Стефанішина, незважаючи на, ще раз підкреслю, шатдаун, і коли більшість чиновників не зустрічається в цілому, так, або пішли у відпустки вимушені, все рівно робота ведеться і на дипломатичному, на військовому рівні, там, військово-промисловому, наприклад, рівні, про що навіть Foreign Affairs написали та про статтю. Тому я не виключаю, що от до теми Європейського Союзу Трамп може повернутися, тим паче, що помітьте, що оці, ця тема, вона є, ну, дещо, ну, скажімо так, відмінна від теми з НАТО, да? Тому що, ну, з приводу НАТО ми розуміємо, що а, з боку а, Росії, країни-агресорки, неодноразово звучали а, заяви, що а, НАТО ні в якому випадку і так далі, тому подібне. Хоча ми розуміємо, що а, у нас а, після двадцять другого року, звісно, тут відбулися зміни, тому що якщо до двадцять другого року, наприклад, там обговорилися нейтральний статус, наприклад, бойкот, тепер всі говорять за НАТО. І, власне кажучи, але, знов таки, ми бачимо, що в дискусії про НАТО, ну, тут якби є зараз питання, незважаючи на суспільну думку всередині країни. А от з приводу Європейського Союзу, Росія якби не говорила, що вони будуть глобально проти. Да? Ну, там якісь були, звісно, у них там заяви, але в цілому вони якби так не висловлювалися. І тому я не виключаю, що так Трамп з огляду на обговорення оцих пунктів, можливо, майбутнього мирного плану, він може спробувати протиснути Орбана в цьому питанні. Тим, тим паче, що помітьте, що лід скресся тут і по інших моментах, тобто от пан Тарас Качка повідомляв, що вже там з Орбаном відбувалися, ну, з Угорщиною, давай так скажемо, відбувалися якісь консультації, розмови про а, можливі, щоб зняти частину, у них там були а, їх а, десь вигадані, десь, а, скажімо так, а, сформовані в політичному ключі вимоги до України, що частину зняти оцих а, претензій, а, які є, і так далі. Тому я не виключаю, що так, Трамп може бути додати, скажімо так, повплива, вплинути на Орбана. Знов таки, в тому числі, ми ж пам'ятаємо, як Орбан, коли потрібно, вмів просто виходити і пити каву, і, власне, рішення приймалися. Да? Тобто, знов таки, в контексті Європейського Союзу, звісно, тут буде потрібно рішення консенсусне, тобто всі країни Європейського Союзу мають проголосувати за те, щоб Україна могла отримати статус члена Європейського Союзу. Наразі, принаймні, така історія є. Хоча ми бачимо, що в Європейському Союзі зараз ведуться з цього приводу дискусії. І плюс, тут я ще додам теж важливий момент, що тут, я думаю, грає, ще раз підкреслю, позиція Києва, що ми не готові погодитись на жодний, знаєте, якийсь симулякр, ну, тобто ми готові погодитись на Європейський Союз, да, тобто на членство. Тому що я нагадаю, що до цього нам говорили, що, можливо, там якась європейська а, спільнота, от ви будете її членом, а Європейський Союз навіщо, поміркуйте, складно туди вступити і так далі. Але ну, позиція, ми, ми чули позицію президента з цього приводу, що тільки членство в Європейському Союзі нам треба, а нам не потрібні якісь інші союзи, умовно, да, які біля Європейського Союзу, щоб далі знаходитись в цій так званій waiting room, типу в кімнаті очікувань.